Чим невдаліше в жінки особисте життя, тим коротша спідниця і вищі підбори. Так якщо ви бачите жінку в кросівках, знайте, у неї все чудово. У світі є п'ять стихій: вогонь, вода, повітря, земля і нервова жінка. Жінка у сім'ї як перекладач. Вона розуміє дитячий белькіт і п'яну маячню. Оля в ліжку просто тигриця, сто п'ятдесят кіло, руда і з вусами. Яка різниця, скільки коштують твої труси, якщо ти знімаєш їх сама? Багато дівчат не люблять дощ, бо він скидає їх обличчя до заводських налаштувань. Деякі жінки повинні зрозуміти, що головне правило вищипування брів – учасно зупинитися.